Що і вчора була така акція, коли ми підходили і хотіли показати, що досить вже обдирати людей, досить використовувати органи для репресій. Всі ми розуміємо, що це вертикаль влади вибудовується, вона вислуговується під певними людьми, щоб вони могли обдирати людей, але, але вони нас не спитали, чи хочемо ми цього. Вони зовсім це забули, пропустили такий момент. І ми прийшли і знову їм нагадали, що ми існуємо, і що у нас є своя точка зору на це, і вони нам мають служити, а не служити комусь, кому вони самі вирішили без нас. Власне кажучи, ми принесли кучу плакатів. Кожен, що вважав, він написав на плакаті великому з маркерами. Він приніс оформлену свою думку і показував її і податковцям, і показував її автівкам, які проїжджали повз. А серед водіїв дуже багато було прихильних до нас, які чудово розуміються, що відбувається, їх також це не влаштовує. І вони також бачать, що є люди, які виходять, і податковці, звичайно, і інші люди, а, працівники, вони бачать і вони знають, що вони роблять неправильно. Вони знають, що так не можна робити і що це викликає супротив громадськості. І саме на цей супротив громадськості зреагували податківці, вони вийшли і сказали: добре, добре, ми будемо виконувати, ми будемо діяти по закону.